У переддень свята Святого Миколая в Білій Церкві відбулися вечірні богослужіння. Прихожани церкви Покрови Божої Матері, окрім святкової молитви, отримали також і символ віри та незламності – благодатний Вифлеємський вогонь, який щороку передають з місця народження Ісуса Христа по всьому світу скаутські організації.
З тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року пластуни передають вогонь громадам містам по всій Україні.
Благодатний вогонь, як світло тепла, миру, злагоди і сподівання, мандрує світом, долаючи кордони і єднаючи християн. У часи повномасштабної війни цей вогонь має захистити українців та надати сил нашим військовим у відсічі агресії. Також маленькі білоцерківці отримали і солодкі подарунки до Дня Святого Миколая.
Зараз за допомогою ще одного Миколая вам роздамо ці подарунки.
Народний депутат України Микола Бабенко зізнався, теж просить на свято подарунку, миру та якнайшвидшої перемоги.
Отець Микола тільки що говорив про те, що саме сьогодні, саме цієї ночі є велика-велика можливість для всіх вас, особливо це стосується дітей, звернутися до Святого Миколая зі своїм самим головним бажанням, можливо, на цей рік. Я вам скажу, про що я буду просити. Я буду просити про мир і нашу перемогу.
Дмитро Ніжельський, новини, телеканал «Крокус».